Стартував Кубок Львівщини. У нашому місті розпочався третій міжнародний футзальний турнір. Організатор змагання, чемпіон України «Енергія», запросила команди з Грузії, Росії та Польщі. У порівнянні з минулим роком склад учасників дещо змінився.
Ну, практично запрошували всіх минулорічних учасників. На жаль, ЦСКА, в них де є свої проблеми, не змогли взяти участь. І чемпіони, і іранська команда також. У них починається чемпіонат Ірану, вже стартує буквально тепер, і вони також відмовились. Ну, але тим не менше, команда з Росії, Іберія і польські команди відгукнулися на наше запрошення, і ми раді, що склад учасників також досить сильний.
Кубок Львівщини уже відомий турнір, але організатори не полінувалися додатково запросити глядачів на трибуни.
Для того, щоб залучити людей, ми розміщували і бікборди, і ролик був на телебаченні, і активно працювали в соціальних мережах, оскільки там багато зараз є молоді. Очікуємо, що будуть повні трибуни, ну, оскільки, по-перше, сьогодні грає «Енергія», вона чемпіоном України стала в цьому році, грає з поляками, тобто це подвійний інтерес, команда з-за кордону, тобто очікуємо повний зал глядачів.
У турнірі змагаються 8 команд з 4 країн. Більшість з них боролися за перемогу і на минулому Кубку Львівщини, зокрема і Луганський ЛТК.
Мы приехали подготавливаться к сезону, наигрывать состав, у нас много новеньких, как бы сыгрываться. Задачи в каждом матче выигрывать, побеждать, конечно. Фавориты на данный момент, конечно, но «Энергия», я считаю. Они дома, в том году они не выиграли, надеюсь, они хотят в этом году. Но мы будем бороться тоже, как бы, я считаю.
Вдруге поспіль за кубок побореться «Газпром Югра». Минулого розіграшу росіяни були лише шостими, але цього року, запевняють, вони набагато сильніші.
Сейчас наша команда сильнее, у нас поменяли тренер, у нас есть пять бразильских, игра можно. И это сезон наша команда сильнее.
Місцева «Енергія» тільки закінчила важкі передсезонні збори, тому гратиме на фоні втоми. Цей турнір для львів'ян – чудова нагода підготуватися до офіційних стартів.
Цей турнір тільки розглядається під Кубок УЄФА. Тільки і все. Це наша перша гра і перші ігри, які ми проведемо взагалі за весь підготовчий період. Тому ми до того турніру відносимося дуже, ну, застережено і хочемо провірити себе.
Свій перший поєдинок господарі упевнено виграли 6-3. Жертвою «Енергії» стала польська «Вісла». Віталій Кулачковський, Роман Миленький. Наш спорт. Головні новини Львова.